Екскурсія для учнів 16-ї школи розпочалася з чергової частини, куди надходить уся оперативна інформація з доріг області. Згодом дітям показали і мультимедійний тир, де тренуються правоохоронці. Тут юні інспектори змогли оглянути зброю, прилади, якими користуються в ДАІ, і навіть їх випробувати.
Для визначення ступеню алкогольного сп'яніння в нас використовується прилад алкотестер 6810. Тобто дитина може продути апарат. Ну, зразу.
Свіже дихання. Якщо взяти по тілу ударити і ударити. Ну і ж, ну, вона нічого не больно, тому що бронежилет приймає на себе весь удар.
Круто, не больно.
Цікавим усе це було не тільки для хлопців, але й для дівчат, адже вони знають, що в міліції нині працює чимало жінок.
Як відчуття?
Злочинець ховається за заручником.
Класні. <laughs> Таке чувство, що я на війні.
Треба вчасно.
Під час екскурсії діти змогли поспілкуватися із даїшниками, які ще декілька років тому сиділи за партами у тій же 16-й школі, а нині оберігають житомирські дороги. А тому й питань було чимало, але найперше, чому обрали такий шлях?
З дитинства я хотів працювати в Державтоінспекції, щоб проводити, як я вже казав, роботу з водіями, з дітьми, дотримання правил дорожнього руху, ввічливе ставлення учасників один до одного.
Під час екскурсії юні інспектори перевірили свої знання з правил дорожнього руху. Виявляється, чимало з них вже можуть отримати посвідчення водія. На завершення вони завітали й до кабінету начальника ДАІ. Його господар Олександр Кравченко з радістю підтримав ідею проведення такої екскурсії.
Дійсно, наші підшефні зацікавлені в цьому, що вони вникають в наші проблеми, якби допомагають нам. Сьогодні вони дійсно пішоходи, завтра вони водії, мотоциклісти. Тому задача, скажімо, загальна така і у нас, щоб забезпечити в першу чергу це безпеку життя дітей, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Тому ми плануємо постійно такі заходи проводити. Я думаю, вони будуть тільки на користь і для, скажімо, Державтоінспекції, а також для інших шкіл Житомирщини.
Підтримує керівника ДАІ керівник юїрівців Алла Виговська. На її думку, діти повинні бачити, що міліціонери – звичайні люди, які в той же час роблять наше життя безпечнішим.
Потрібно, дуже корисно, тому що діти бачать зсередини, наскільки це важка служба, наскільки вона потрібна, наскільки багато людям, які тут працюють, треба знати, вміти і чому вони можуть навчити інших. Тобто дуже важливо і частіше треба проводити дні відкритих дверей саме для школярів.
Команда ЮІР Альтаїр дякує Державтоінспекції. Дякуємо!